Доброго ранку, малята, любі хлопчики і дівчата. Вас вітає Теремок, дуже класний дитсадок. Дітки, минулого разу до нас у гості приходив зайчатко і навчав нас новим вправам. Тож сьогодні ми будемо їх виконувати на зарядці. Стали, дітки, по порядку, починаємо зарядку. Сірий зайчик наш, малята, вийшов вчасно на зарядку, на носочки піднімався, ось так гілочки торкався. Вихідне положення, п'яточки разом, носки нарізно, руки опущені, приготувалися, вправу почали. Раз, два, три, чотири. Раз, носиком вдих. Три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили вправу. Молодці, малята. Бути пильним тут годиться, може, поруч тут лисиця. Туди-сюди повернись, в лапи їй не попадись. Вихідне положення: ніжки на ширині плечей, руки за головою. Прийняли вихідне положення, приготувалися, вправу почали. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Закінчили вправу, молодці, малята. Може, стріне навіть вовка, що стоїть, узявшись в боки. Схилиться, знайде мене і від радості плесне. Дітки, вихідне положення: ніжки на ширині плечей, руки на поясі. Приготувалися, вправу почали. Вниз, колінця не згинаємо. Раз, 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 раз. Молодці, умнички, закінчили вправу. Бачить, ось летить бджола, працьовитая, мала, сяде серед пелюсток і поп'є нектар медок. Ніжки злегка розставили, дітки, руки на поясі, приготувалися, вправу почали. Спиночку рівненько тримаємо. Молодці, закінчили вправу, умнічки мої. Годі зайчику лякатись, своїх вигадок боятись. Краще Зайчик пострибай, свої ніжки розминай. Ніжки поставили разом, дітки. Руки на поясі, приготувалися. Право почали. Крокуємо. Стрибаємо. Крокуємо. І раз, два. Молодці, малята. Гарно.